Доброго дня, мене звати Кононенко Антон Анатолійович, я працюю начальником залізничної станції Марганець, якою всі користуються наші жителі міста. Е, так, інформація правдива, те, що з дев'ятнадцятого нуль першого дві тисячі двадцять третього року по станції Марганець відміняється курсування всіх пасажирських поїздів. Це стало причиною того, що наш регіон перебуває в дуже тяжкому становищі, е, яке спричинно-, є причиною країною-агресоркою. Е, це ні в кої, ні в коєму разі не евакуація нашого населення. Е, наше керівництво А Т «Укрзалізниця» просто хоче ліквідувати, ну, наслідки, які можуть бути. Е, ні в коїм случаї я не буду казати, що вони будуть, можуть бути, е, що буде загрозою для нашого населення. Е, ф-, е, повторюю, всі пасажирські поїзді, поїзди, електропоїзда, які курсують до станції Нікополь, станції Запоріжжя, будуть курсувати в своєму звичайному режимі. Окрім цих, е, поїздів, додатково вводяться ще два поїзди, які будуть курсувати через станцію, е, Марганець. Це, е, пасажири можуть поїхати до станції Кривий Ріг, о, час відправлення шістнадцять годин п'ятдесят дев'ять хвилин, і на Запоріжжя друге. Повторюю, до Запоріжжя другого, тому що люди можуть, е, думати, що буде їхати електропоїзд Запоріжжя першого, де відбувається відправлення всіх пасажирських поїздів. Повторюю, до Запоріжжя другого в десятій годині сімнадцять хвилин. Це все відбувається відправлення зі станції Марганець. Е, шановні пасажири, хочу сказати те, що всі, е, пасажирські поїзди, е, будуть підв'язані під курсування цих або іні-, інших електропоїздів. Тобто, наприклад, якщо ви хочете відпра-, поїхати до станції Львів, Одеса, Київ, то вам необхідно відп-, ну, е, з-, вчинити посадку на той чи інший електропоїзд. Це чи в десять сімнадцять, чи в шістнадцять п'ятдесят дев'ять. Всю цю інформацію, яку ви, е, хочете обрати той чи інший поїзд, ви можете, е, скористатися послугами наших квиткових кас і там дізнатися всю цю інформацію. Тобто ви можете прийти у каси міста, е, повт-, Повторюю, оголошення є, але в зв'язку із даною ситуацією квиткові каси працюють з восьмої до вісімнадцятої. Ви можете підійти до каси і сказати: я хочу добратися до тої, до тієї чи іншої станції. Е, працівники Укрзалізниці підберуть вам найкращий, найкращий, ще раз повторюю, е, варіант. Але ви розумієте, що е, в зв'язку із тими чи іншими ситуаціями вам доведеться чекати е, поїзд. Ну, наприклад, ви приїжджаєте, є така інформація, що якщо ви хочете доїхати до станції Київ, то вам доведеться приїхати в станці-, на станцію Кривий Ріг і там почекати півтори години. Але, е, ще раз повторю, всі ці е, пасажирські поїзди, вони будуть чекати пасажирів. Тобто, якщо є інформація того, що зі станції Марганець, зі станції Нікополь, зі станції Чортомлик є люди, які придбали квитки, всі ці е, поїзди пасажирські, вони будуть чекати людей. Або автоматично ваш квиток, він буде на інший поїзд, який є у цьому направленні. Пасажири, ви можете придбати квитки по станції Марганець в будь-якому направленні з любої станції. Тобто, якщо ви хочете поїхати до станції Київ, Львів, на любу станцію нашої незалежної країни, ви можете прийти до станції, до квиткової каси станції Марганець і сказати, якщо, якщо вони будуть у продажу, є, якщо вони будуть, то ви зможете придбати квитки е, по станції Марганець з Кривого Рогу, з Запоріжжя, або навпаки можете придбати квитки зі станції Київ, якщо ви хочете приїхати назад додому. І ще хочу додати інформацію. Всі, які буде ще додаткова інформація, все буде вивішено, ну, у змозі інформації, тому що інформація приходить сьогодні на сьогодні, не завжди є змога у зв'язку із нашою тяжкою ситуацією цю інформацію донести до громадян, до пасажирів. Тобто можуть бути, є інформація, що будуть в зворотньому напрямі, є в, в, роз, в розробці те, що будуть додаткові електропоїзди. Тобто ми ж думаємо не тільки про те, що люди мають змогу виїхати, але є люди, які і повертаються за кордону і хочуть приїхати додому. Тобто е, е, працюємо над тим, щоб е, люди змогли приїхати назад. Тобто будуть під дані поїзди, буде е, сплановано графік такому, в такому випадку, щоб люди змогли сісти е, на, по, на, в напрямок Нікополя, в напрямок Марганця, тобто на Запоріжжя. Хочу сказати те, що на даний момент, на сьогодні, на сьогодні інформації, е, скільки Е, з як, до, на який проміжок часу відміняється курсування всіх цих поїздів, тому що, розумієте, ну, е, відміна е, поїздів, зрозумійте, е, відбувається не лише по нашій станції, це вся дільниця Апостолово тире Запоріжжя другого, тобто станції Апостолово, Чортомлик, Нікополь, Марганець, Мирова. Всім прийдеться, необхідно буде е, їхати на станцію або на станцію Запоріжжя, або на станцію Кривий Ріг. І ще раз хочу вас заспокоїти, це не евакуація населення, це в першу чергу е, такі е, профілактичні заходи для того, щоб зберегти життя людей і, ну, все буде Україна, перемога і все буде добре.